Львів – місто за життя. Сьогодні увечері у місті підсвітять ще одну пам'ятну пам'ятку архітектури – каплицю Боїмів. Та, однак, світитиметься вона лише один вечір. Так, Львів вдруге символічно долучиться до світової коаліції міст, які тридцятого листопада підсвітять одну пам'ятку архітектури на знак протесту проти смертної кари у світі.
Понад тисяча чотириста міст світу та шістдесят шість столиць цього вечора підсвітять головну архітектурну пам'ятку. В такий спосіб вони задекларують свій протест проти смертної кари. Акція «Міста за життя. Міста проти смертної кари» є щорічною, завжди відбувається тридцятого листопада. Минулого року Львів вперше в Україні долучився до акції, підсвітивши каплицю Боїмів. Цього року разом зі Львовом таку ж акцію провели в Івано-Франківську. Світовий марафон організовує Мирянська католицька організація «Спільнота Святого Егідія» та Львівська міська рада.
Чимало країн Азії, Африки, і Америки, Європи застосовують цю найвищу міру покарання, що є пережитком минулого. Тому проведення міжнародної акції є дуже важливим заходом. Зокрема, проводяться збори підписів, які передаються до міжнарод... до, організа... до О О Н. І, власне, участь у цих зборах підписів брало місто Львів у минулому році. Ми збирали підписи, і біля каплиці Боїмів ми зібрали більше ніж триста підписів, які теж передали до О О Н.
Каплицю Боїмів вдруге підсвітять символічним червоним кольором і цю пам'ятку архітектури обрали не випадково.
Барельєфи на, на її стінах показують найвідомішу в світі страту, це страту Ісуса Христа. Отже, ми всі повинні пам'ятати, що із-за своєї необачності людство в свій час допустилось помилки.
Під час акції у Львові також будуть зібрані підписи проти смертної кари, які в подальшому передадуть в О О Н. Підсвітять каплицю о п'ятій годині вечора. Ярина Матвіїв, Назар Піх, Вісник.